Пластикові відходи – постійна проблема. Часто природне розкладання їх у землі триває десятиліттями чи століттями. Але, як виявилося, процес можна прискорити за допомогою борошняних хробаків. Африканські вчені з'ясували, що вони здатні перетравлювати пластик, адже мають у кишківнику потрібні ферменти та бактерії. Ці хробаки – личинки жука хрущака борошняного.
This mealworm is typically found in chicken coops and is stored in paste.
Личинки часто заводяться в курниках. Вони їдять зерно. Ми взяли їх і помістили на пластик, а за тридцять днів вивчили, що в них у кишківнику.
And we took it and put it on uh, plastic.
Виявили, що вони мають підвищений рівень бактерій, які, як відомо, розкладають пластик.
And after thirty days, we wanted to examine what is in their gut.
У ході дослідження борошняних хробаків місяць годували виключно полістиролом, з якого роблять упаковання та ізоляцію. Виживання личинок становило сімдесят відсотків. Утім, у промислових масштабах їх використовувати недоцільно. Їдять вони надто повільно, а потім швидко стають жуками, які пластик уже не споживають. Але кенійські дослідники хочуть виділити ферменти та відтворити їх, щоб використовувати у промислових масштабах. В інших частинах світу теж виявили комах, здатних розкладати пластик. Але в Африці це перше дослідження, яке виявило місцеву комаху з такими здатностями. За прогнозами ООН, щорічне виробництво пластику у світі до дві тисячі п'ятдесятого року досягне п'ятисот дев'яноста мільйонів тонн. Водночас Африка – один із найзабрудненіших континентів. Вона імпортує понад п'ятсот контейнерів відходів щомісяця, а переробляє лише чотирнадцять-вісімнадцять відсотків.